Бог ся рождає, хто ж го може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться. Пастиріє клячуть, плоті Бога бачуть тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться. Пастиріє клячуть, плоті Бога бачуть тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосиф старенький колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться. Пастиріє клячуть, плоти Бога бачуть тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Царі зі сходу славу днесь голосять, ладан і смирну золото приносять. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться. Пастиріє клячуть, плоті Бога бачуть тут же, тут же, тут же, тут же, тут. А пастирії к ньому прибігають і яко царя свого вітають. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастиріє клячуть, плоті Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми днесь, браття, к ньому прибігаймо, рожденному Богу хвалу, честь віддаймо. Тут ангели чудяться, рожденного бояться, а віл стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастиріє клячуть, плоті Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.